Минуло не більше місяця, як Ярослава Куряча стала Міс України, як ще одна наша землячка Юлія Сікорська виборола перемогу на конкурсі краси «Міс бурштинова корона». Проходив захід у Рівному двадцятого жовтня. тридцять шість дівчат з різних регіонів України приїхали позмагатись за звання найгарнішої. На підготовку у красунь було менше тижня, та вінничанці це не завадило проявити себе краще за інших. Повернувшись до рідного міста, дівчина погодилась дати ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «ВІТА».
Юна, красива, струнка білявка в елегантній тигровій сукні на зустріч із журналістами телеканалу «ВІТА» прийшла навіть раніше, ніж домовлялись. Для Юлії Сікорської, нині міс Бурштинова корона дві тисячі одинадцять, це перше інтерв'ю на телебаченні після перемоги. На неї, до речі, дівчина навіть не сподівалась. Для участі у конкурсі подала заявку в останній день.
Как раз когда я была в Киеве на выставке туристической, э, звонит мне мой директор модельного агентства и говорит, что Юля, сегодня последний день вот регистрации на этот конкурс, я знаю, что ты вроде бы анкету еще не отправила. Я говорю, что нет, я забыла. Она говорит, ты можешь сегодня это сделать? Я говорю, я не могу, у меня интернета под руками нету, фотографий под руками нету. То есть я говорю, наверное, не судьба. Она говорит, ну если хочешь, я отправлю за тебя анкету. Э, написала, приехала в Винницу, и опять работа, работа, я забыла об этом.
Втім, журі важко було забути смарагдові очі та грайливі локони вінницької конкурсантки. Її та ще тридцять п'ять красунь з різних куточків України запросили до Рівного. Впродовж тижня дівчата готувались до самої шоу-програми. За словами Юлі, організація конкурсу була на вищому рівні – від зачісок і вбрання до місця проведення міського драмтеатру. Аж такої конкуренції серед учасниць не було, каже дівчина. Хіба що між собою могли обговорити ймовірну шістку фіналісток.
Когда у нас начались репетиции, когда нас стояло в кругу тридцать шесть человек, мы сразу, ну, как-то выделяли, какая девушка яркая, она выделяется по улыбке, по манере поведения. По таким критериям чаще всего я определяю красивых девушек.
Коли оголошували фіналісток, Юля не очікувала, що назвуть її прізвище. Зізнається, під час підготовки навіть не репетирувала цей вихід. Коли ж діло дійшло до вручення корони, до останньої миті думала, що це помилка, що ось-ось ведучі вибачаться та передадуть бурштинову прикрасу та стрічку переможниці іншій. Втім, цього так і не сталося. Її реакцію, в якій поєднані і здивування, і ейфорія, добре видно на фото.
В первую очередь, это победа, наверное, моя личная, потому что в последнее время, последних два конкурса, они не были очень удачными для меня, и я немножечко уже потеряла веру в себя.
А этот конкурс, он опять э, дал мне возможность просто себя проявить.
Міс бурштинова корона – це уже п'ятий конкурс, в якому бере участь Юлія Сікорська. Модельним бізнесом дівчина займається з сімнадцяти років. Серйозним поштовхом у кар'єрі манекениці став конкурс «Міс Вінниця», де два роки тому красуня виборола звання «Міс глядацьких симпатій».
Мисс Винница – это мой первый конкурс, который прошел действительно удачно, который дал мне э, в будущем цель. У меня после этого конкурса уже появилась цель не просто поучаствовать, понравиться зрителям, э, получить одобрение от людей, от э, членов жюри, но и выиграть.
Юля зізнається, на дієтах вона не сидить, спортом займається нерегулярно. Її модельні параметри – це спадок від мами з татом. Нині вона заочно опановує фах економіста, паралельно вивчає англійську мову. Працює красуня у туристичній фірмі. Любить свою роботу, тому що обожнює подорожувати. Що ж до конкурсів краси, на досягнутому вона не збирається зупинятись. Зізнається, допоки не вийде заміж, буде продовжувати брати у них участь.